Традиційно із середини листопада у Хмельницькому розпочиналася підготовка до зимових свят. У місті встановлювали різдвяні ілюмінації та дерев'яні будиночки для новорічного ярмарку. А з початком грудня уже сяяла і головна ялинка. Але події цього року змінили звичні для нас святкові клопоти. Та й більшість українців просто не готові святкувати будь-що, окрім перемоги. Як кажуть в управлінні культури та туризму, у Хмельницькому наразі розглядають кілька варіантів проведення зимових заходів в умовах воєнного стану.
Навіть якщо ми будемо робити якісь невеликі короткострокові заходи, то це будуть в першу чергу благодійні, чи то перформанси, чи то якісь мистецькі короткочасні акції, які будуть покликані на те, аби підтримати Збройні Сили України, а саме там збором коштів на якісь визначені цілі.
Міські владці намагаються віднайти баланс, аби вшанувати самопожертву всіх героїв, які нині захищають Україну, і при цьому не забирати свято у дітей. Що відомо точно, то новорічного ярмарку не буде у тому форматі, до якого звикли краяни. В управлінні планують проводити одноденні волонтерські продажі хендмейду, схожі на ті, що були на День міста. А от найважче із ялинкою. Чи буде новорічна красуня і де саме, не визначились.
На сьогодні ми зупинилися, це сквер Шевченка, де сходяться усі алеї. Ну і, власне, традиційне місце біля кінотеатру Шевченка. Ну, але тут, я думаю, що навряд чи вийде, ну, бо не може, ми тут вшановуємо наших героїв, тому швидше за все, що це буде сквер Шевченка.
На думку начальника управління, все ж мінімальні святкування таки потрібні.
Без якихось великих масових заходів, без святкових якихось програм святкувати будемо після перемоги. Але от вийти до ялинки і сфотографуватися і відчути дух Різдва, Нового року, я думаю, це було б важливо. Бо, власне, мені здається, наші захисники заради того і борються там, на передовій, аби тут, в першу чергу, діти мали от можливість жити повноцінно.
Проте в закладах культури, школах та садочках новорічні заходи скасовувати поки не планують. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».